Сергій Квіт в якості міністра вперше відвідав Чернігів, і першою його прийняла загальноосвітня школа фізико-математичного профілю номер 12. Школа знана своїми обдарованими учнями та педагогами, тож директор навчального закладу з гордістю та щедро їх хвалить.
Приємно відмітити, що 18 дітей закінчили нашу школу і отримали 200 балів при проходженні зовнішнього незалежного оцінювання. Ми завжди стояли на когорті того, що обов'язково повинні діти проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Причому не тільки з математики і фізики, оскільки і двічі по українській мові і літературі ми теж отримували 200 балів.
Успіхи школи Сергію Квіту відомі. Він сам з учительської родини, тому розуміє, який труд вкладений у ці досягнення.
Такі інституції, як ваші школи, роблять честь цілому вашому регіону і місту Чернігову.
Головна тема зустрічі – реформи, започатковані в освіті. Так, міністр каже, що школа обов'язково має бути 12-річною. Але зміни у шкільній системі практично вже не цікавлять випускників. Їх думки сконцентровані на вступі до вищих навчальних закладів. Питання, що турбує, чи будуть збережені бюджетні місця.
В першу чергу, якщо за вашою спеціалізацією, тобто що ви математики в першу чергу, то на вас бюджетні місця будуть, не хвилюйтеся.
Головне, не купуйтеся на дешеву пропаганду поганих університетів, закликає майбутніх абітурієнтів міністр. А відповідальний від адміністрації президента за Чернігівщину Сергій Березенко радить ставити перед собою високі амбітні цілі і прагнути кращого.
Для мене от такою високою планкою була Києво-Могилянська академія. І мені дуже приємно, що ректор Києво-Могилянської академії, президент Києво-Могилянської академії став міністром освіти і науки.
Став міністром, да.
І я тоді не вступив з першого разу в Києво-Могилянку. Там дуже складна система була тестування, там були свої нюанси, і тоді це було щось нове.
Великий конкурс, да. Да.
Зараз вже система тестування – це абсолютно нормальна практика. Але я залишився там, провчився рік на контракті і через рік перевступив на два факультети, займаючись.
Визначати, які виші якісні, а які не дуже, буде Національна агенція з якості освіти. Вона запрацює в цьому році, обіцяє Сергій Квіт вже наступному колективу – колективу педагогів Чернігівщини. У стінах професійного училища побутового обслуговування йшла мова про реформування системи середньої та професійної освіти. Професійна освіта потребує нового закону, і його проект парламент розгляне вже на цьому тижні. Буде створено регіональні багатопрофільні центри професійної освіти. На Чернігівщині їх може бути два. Професії, які готували різні навчальні заклади, будуть зведені в одному закладі, і це вже буде оптимізація мережі, каже Сергій Квіт. Оптимізація триватиме і в системі шкільної освіти. Таким областям, як Чернігівська, без неї ніяк.
Початкова школа лишається навіть в маленькому селі, але Але неможливо забезпечити цих дітей в цьому маленькому селі якісною профільною освітою, інакше вони ніколи не зможуть вступити ні в який університет. Це буде обман і самообман. Тому, звичайно, що оптимізація буде, це відповідальність місцевої влади в співпраці із Міністерством освіти і науки. Ми також будемо допомагати, в тому числі через державні програми, через таке бюджетне фінансування, тому що питання інфраструктури і питання транспорту – це також те, що може тут допомагати держава. Але, ну, оптимізація, звичайно, вона має бути.
В основу реформ покладено принцип децентралізації. Децентралізація в освіті – це можливість вирішити багато питань, передусім фінансових.
В середньому по Україні місцеві бюджети одержали на 35% більше коштів, ніж раніше. Кошти є. Далі, те, що стосується освіти, у нас ми внесли зміни до бюджетного кодексу, і обласні кошти з обласного бюджету також можна використовувати для вирішення освітніх питань. Тобто місцева влада має набагато більше можливостей працювати з освітою і вирівнювати ситуацію.
А ще децентралізація – це надання автономії університетам. Кошти, які отримує університет, повинні ним же і витрачатися. Підкреслює міністр у розмові зі студентами та викладачами Чернігівського національного педагогічного університету. Сергій Квіт пропонує їм вже з початку наступного навчального року змінити уклад університетського життя. Зокрема, зменшити навантаження з 900 годин на рік до 600. Що це дає? Час для наукової діяльності. Те, чим і має займатися викладач-науковець. Зміни, що пропонуються, суттєві. Не виключено, реформи будуть втілювати в життя сьогоднішні школярі та студенти. Їх думки важливі, каже представник адміністрації президента Сергій Березенко. Він презентує студентам діяльність Ради регіонального розвитку на Чернігівщині. До участі в її роботі Березенко підключив урядовців.
Я вважаю, що краще раз побачити, ніж сотні разів почути. І всі ці зустрічі, вони будуть недаремними. Всі ці зустрічі допоможуть в тій чи іншій галузі економіки, взагалі суспільного життя, підштовхнути розвиток Чернігівщини. І в тому є головна задача Ради регіонального розвитку. Якщо треба буде мої зусилля, зусилля моїх колег для того, щоб запросити всіх, ми запросимо всіх.
Схоже, урядовці всерйоз стали перейматися турботами найпівнічнішого регіону України.